Вітаю вас на своєму каналі. Ви знаходитесь на уроці англійської фонетики, де ми вчимося читати англійською. Перед вами англійський алфавіт з транскрипцією, до якого входить 26 літер A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. І в американському варіанті Z. Англійський алфавіт налічує 6 голосних, які за допомогою різних комбінацій утворюють 22 звуки. Серед цих звуків існують особливі групи, так звані монофтонги, дифтонги і трифтонги. Вони розрізняються по кількості складових звуків. І на цьому уроці ми з вами розглянемо дифтонги. Дифтонг в англійській мові – це неподільний звук. Він утворений поєднанням двох голосних звуків. Один із них вважається ядром, яке утворює склад, а інший лише відлунням. В англійській мові виділяють 8 дифтонгів, хоча на цьому уроці ми розглянемо лише 5 із них. Це A, I, Oi, O, Au. Як бачите, дві голосні AY утворюють звук A, який позначається отаким символом в транскрипції. Прочитаємо слова, які матимуть цей звук. Day, pay, tray, may, spray, bay, clay, hey, play, say. Також звук A дають ще такі голосні, як AI. Зачитаємо слова mail, brain, rain, snail, stain, chain, pain, paint. І третій варіант, де можна почути звук A, це у відкритому складі, в кінці якого стоїть І, яка не читається, але при цьому A читається як в алфавіті. Отже, lake, cake, snake, rake, plane, plate, grape, date. І так, повторимо все, що ми вивчили. Коли ми бачимо такі голосні буквосполучення, то ми чуємо звук A, як у словах rain, fail, jail, mail, nail, detail, race, grain, pain, waste, praise, way, stay, X-ray, pray, okay, today, away, replay, holiday, birthday, cage, game, face, make, race, bake, tape, date, same, came, frame, flame. Цікаво прочитати всі ці буквосполучення в одному реченні. Отже, перед вами скоромовка. Зачитаємо її. A sailor and a mate watch a baby whale playing on a great wave at daybreak. І ще раз. A sailor and a mate watch a baby whale playing on a great wave at a daybreak. Далі, в словах break і great ви можете зустріти нові буквосполучення EA, хоча це скоріше виняток, ніж правило, що вони читаються як A, тому як вони дають зовсім інший звук. Але в цих словах ми дійсно чуємо A. Break, great. Наразі в нас дифтонг I, який утворюється за допомогою двох голосних I, E. Отже, в словах буде I. Pie, die, lie, tie, fries, flies, cried. Звук I також дає ось таке буквосполучення, в якому GH взагалі не вимовляються, а вживаються так для краси, я би сказала. Отже, зачитаємо слова night, light, flight, night, bright, right, high, tight. Отже, GH не вимовляється і можна сказати, що читається лише одна I, як вона і звучить в алфавіті. І третій варіант такої вимови – це коли голосна I вживається у слові у відкритому складі, в кінці І, яка не читається. Тому виходить ride, lime, time, nice, bite, kite, wine, bike. Розглянемо ще раз буквосполучення, які дають дифтонг I. Cried, Flies, tie, pie, tried, died, lie. Delight, flight, flashlight, lighthouse, nightstand, highlight, right, mighty, night. Five, nine, spice, rise, side, wide, glide, pride, slide. Наступна скоромовка дає нам можливість ще раз попрактикувати читати ці буквосполучення відразу. My kite is white. My kite is light. My kite is in the sky. Now left, now right. You see the kite. You see it, you and I. Ще раз. My kite is white. My kite is light. My kite is in the sky. Now left, now right. You see the kite. You see it, you and I. Наразі в нас третій дифтонг – це звук «ой». І, як ви бачите, транскрипція майже співпадає з буквосполученням. В словах oil, coin, point, noisy, voice, boil, soil. Дифтонг «ой» також зустрічається в буквосполученні «ой-вай», як у словах joy, toy, boy, annoy, employ, destroy, oyster. Отже, наступні два буквосполучення дають один звук «ой». Join, moist, boil, avoid, foil, toilet, rejoice, hoist, noise. Cowboy, deploy, loyal, soy, voyage, enjoy, convoy, employ. І зачитаємо речення. Boys take enjoyment in spoiling toys. Ще раз. Boys take enjoyment in spoiling toys. Переходимо до четвертого дифтонгу O. Як бачимо, буквосполучення OW вимовляється як O. Наприклад, snow, arrow, pillow, elbow, bow, window, bow.
Цікавий той факт, що буквосполучення OW може й давати дифтонг AU. Виходить, одне і те ж саме буквосполучення може давати два різних звуки – це L і AU. І просте питання, як же ж читати? В таких словах, де оце буквосполучення не буде наголошеним, то воно читатиметься як L. А в односкладових словах, де лише одна голосна, і вона обов'язково буде наголошена, то лише просто вчити слова, інакше ніяк. Також звук L можна почути у словах, де є O у відкритому складі. Отже, stove, rope, phone, home, rose, coat. Дві голосні OA, які стоять разом, теж дають звук L. Наприклад, bird, soap, coat, road, soak, goat, toad. Розглянемо ці три буквосполучення ще раз. Дифтонг O. Snow, elbow, window, rainbow, crow, bowling, grow, arrow, slow, row, soak, toad, boat, road, soap, foam, goat, road, broke, pole, hoe, vote, hope, globe, stove. І тепер подивимось на ці буквосполучення в реченні. An old toad rows in a boat. Ще раз. An old toad rows in a boat. Soames never boasts of what he knows, but Rose never knows what she boasts. Soames never boasts of what he knows, but Rose never knows what she boasts. Також внизу я пишу винятки, що інколи у закритому складі O може читатися як O. В таких словах, як most, host, post. І нарешті переходимо до п'ятого дифтонгу, це AU. Як я вже зазначала, що буквосполучення OW дає ще й дифтонг AU. В яких словах? Розглянемо. Now, crown, how, clown, owl, towel, town, cow.
Також буквосполучення OU теж дає такий самий звук. Cloud, round, mouth, house, ground, found, out, mouse. Перевіримо себе ще раз і зачитаємо буквосполучення, які дають звук ау. Found, loud, out, sound, ground, lounge, mouse, house, mouth, amount, compound. Gown, growl, now, how, powder, shower, towel, clown, crown, vowel, tower. Ну і в реченні тепер. The outside cow is allowed to frown. The outside cow is allowed to frown. Любі друзі, ми з вами розглянули 5 дифтонгів, які дають різні комбінації голосних. На наступний раз ми розглянемо з вами ще інші дифтонги, а також трифтонги. Але зараз я мушу прощатися з вами. І дуже дякую, що вчили англійську зі мною. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобався такий формат відео. Всього вам найкращого!